У Білій Церкві лише за офіційними даними кількість внутрішньо переміщених осіб сягає 17 тисяч.
Станом на 16 червня 2023 року перебувають на обліку 16 105 внутрішньо переміщених осіб. З них 3843 – це діти.
Яким же чином муніципалітет допомагає переселенцям подолати виклики, що спіткали на них?
Служба у справах дітей веде облік сімей, які до нас були вимушено переміщені з дітками. А вже безпосередньо Білоцерківський міський центр соціальних служб веде кожну сім'ю індивідуально, надає соціальні послуги, починаючи від консультування, також це може бути психологічна послуга, це надання гуманітарної допомоги, засобів особистої гігієни, будь-чого, що потребує сім'я, Центр соціальних служб вивчає кожен випадок.
У нас на обліку 78 внутрішньо переміщених осіб. Обслуговуються вони безкоштовно, вони користуються всіма послугами, всім особам, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, які виїжджали, евакуювалися в таких важких умовах, вони, можливо, втратили документи, то наше відділення оформляє допомогу, оформляє перелік документів, зв'язується, допомагає зв'язатися з усіма установами Білоцерківської міської ради і з пенсійним фондом, і також надаємо їм всю необхідну допомогу.
Також для цих людей потужно працює громадська та волонтерська спільноти.
Наш вектор основний – це допомагати набувати нові навички, нові знання, знайомитися з громадою людей, отримувати нові професії, отримувати нові комунікації, знайомства, допомагати з житлом. І ми бачимо свій вклад саме так.
Допомогу ми видаємо двічі на тиждень, це понеділок та четвер. Люди мають прийти, змогу отримати у нас допомогу у вигляді одягу, їжі, посуду. Ми їх підтримуємо, наскільки це ми можемо.
Для того, щоб почуватися спокійно, людині необхідно мати стабільний заробіток. Саме наявність роботи, а не соціальна допомога, є основою для впевненості в майбутньому та інтеграції в місцеве суспільство. Чи має Білоцерківщина достатню кількість робочих місць для людей різних спеціальностей?
Наше підприємство займається переробкою сільськогосподарської продукції. Ну і станом на сьогодні нам вкрай необхідні слідуючі спеціальності, такі як, наприклад, технолог, майстер виробничої дільниці, електрик, ну і професії, пов'язані із сезонним збором урожаю.
Ми сучасна біотехнологічна компанія, яка постійно розвивається. Тому потреба є постійна, вона не глобальна, але ми завжди розглядаємо молодих людей, які мають вищу освіту, знають англійську і мають кваліфікацію хіміка, біолога або біотехнолога.
У нас велике підприємство. До війни працювало 300 з лишнім чоловік. Багато хто поїхав за час війни, в основному це жінки.
І багато хлопців воює сьогодні, тому дефіцит кадрів, він дуже гостро відчувається. І ясно, що робочих рук їх не вистачає. Ми беремо на роботу внутрішньо переміщених. У нас вже працює небагато, на жаль. Але основна ж причина, яка у нас повністю офіційне працевлаштування на заводі, ясно, з усіма обліковими справами і з підзвітністю з військкоматами. Тому не всі сьогодні готові ставати на облік.
Залюбки співпрацювали би з переселенцями, які шукають роботу, або з місцевими жителями. Робота в нас зв'язана з квітковою продукцією. Робота є завжди в нас як для спеціалістів, як і не для спеціалістів. Ми навчаємо. Тобто ми запрошуємо і агрономів, і садівників, і квітникарів, всіх людей, які люблять природу, які люблять працювати з квітами, з рослинами.
Як бачимо, у місті є велика потреба у робочих руках та спеціалістах різних напрямків. Підприємці готові навіть навчати тих, хто хоче працювати. Біла Церква є зручним містом для релокації підприємств з небезпечних районів.
У 2014 році Росія підступно напала на Україну, і ми вимушені були шукати безпечне місце для наших співробітників і для нашого бізнесу. В принципі, це дуже гарне місце в плані географічному. Зараз ми шукаємо постійно працівників, навчаємо їх. От, ну, вони нам потрібні.
Тож основне питання не в тому, чи є допомога і робочі місця. Є. Питання в тому, чи хочуть внутрішньо переміщені особи інтегруватися у місцеве суспільство.